Уявімо ситуацію: ви знайшли цікавий товар і вже готові виставити його на eBay, але виникають сумніви. Чи будуть його купувати, за якою ціною його продавати, щоб і заробити, і не прогоріти, взагалі, що там у конкурентів, який попит на цей товар. Сьогодні я розповім, як правильно брати товар на продажу, від дослідження попиту до встановлення ідеальної ціни. Погнали розбиратися, щоб не було сюрпризів на фініші продаж. Тож почнемо. Перед записом цього відео я зайшов на пром, щоб передивитися, що там є, щоб взяти такий товар на приклад, і знайшов такий цікавий еспандер, який, я впевнений, що буде популярним в Штатах. Але знову ж таки будемо перевіряти цю теорію і аналізувати, чи вигідно нам взагалі таке продавати на eBay. Тож переходимо на eBay, клікаємо на Selling і переходимо в Research, тобто дослід, Product Research. Будемо досліджувати продукти. Тут вводимо в пошук товар, який нас цікавить. У нас так, це називається Hand Grip Trainer. І обираємо категорію Hand Grippers. Тут бачимо, що середня ціна продажу 11.23, а average sold price від 10 центів. 10 центів це може бути аукціон. А 105 доларів це вже якісь дуже круті еспандери. Доставка в середньому коштує 6,52, але більшість продавців мають безплатну доставку. Це треба враховувати. Click-through rate 3,74, це дуже високий. Ну, як дуже високий, просто високий. Це скільки людей роблять покупку після того, як клікають на лістинг. І бачимо лістинги, які продають ці товари. Це дуже схожі товари. Я думаю, це напевно, що є той самий еспандер, який ми бачили на промі, просто іншого кольору. До речі, аж 1600 штук продано, тобто товар досить таки популярний. На промі він коштує 249 гривень. 249 гривень це у нас в доларах. Давайте зараз точно переведемо. Окей, 6 доларів. Тобто бачимо, що невигідно нам буде продавати це, так як ціна на доставку все з'їсть, а ще й ми підемо в мінус. Давайте подивимось щось ще. Наприклад, другий товар на перегляд. Так, давайте візьмемо цю гумку для фітнесу. 50 гривень вона коштує. І подивимося, по чому вони продаються на eBay і продаються взагалі чи ні. Це у нас буде Fitness Loop. Вибираємо знову правильну категорію Resistance Trainers. І дивимось, у нас тут середня ціна продажу 9,18.
Знову ж таки, від долару продаються, але то, мабуть, аукціони. І бачимо, що вони щось коштують, але в середньому, ну, вони майже всі продаються set of 5, тобто 5 штук в одному. Так як в нас одна, то це трішки нерелевантно. Тобто їх продають одразу ж по 5 штук. Давайте подивимося ще щось, наприклад. Угу. Дуже популярні ці еспандери для рук. Давайте подивимося на AliExpress. Просто, знову ж таки, для прикладу. Так, у нас буде Hand Grip. Так, тут AliExpress завжди нам щось хоче. Hand Grip Straightener Trainer. Окей, і дивимось абсолютно такий 4-pack за 10 доларів, тобто 2,50 за штучку, це вже краще, ніж 6 доларів на промі. Перепрошую, але кажуть, що боги eBay вам реально допоможуть, якщо ви поставите на паузу і лайкнете це відео. Буде і мені приємно, і ваші продажі підуть догори. Давайте ще раз перейдемо. Так, мене цікавить цей за 2,59. Клікаємо. Ага, тут піки для вас. Вау, тут він долар 33 коштує. Долар 33, але це знижка 81%. Це не факт, що вам завжди будуть по такій ціні продавати, але тут вже цікавіше. Долар з чимось, тут 6,79. Окей. Тепер нам що треба робити, це. Так, давайте знову передивимось ціни і скільки штучок продано. Тут найактивніший лістинг 58 штук, це в нас за останні так, 30 днів показує. І такий же самий товар одразу знизу 42 штуки. У нас тут долар 33. Ну, таке щось цікаве, але тепер вже ми бачимо, що цей товар є дуже популярним. Там тільки на одному лістингу було 1600 штук. І ми бачимо, в принципі, ціна може бути цікава, треба тільки розібратися, скільки коштує доставка Укрпоштою, щоб не попасти на shipping. Тобто треба дізнатися вагу і вартість доставки. Тепер справа тільки за вами. Обирайте розумно, досліджуйте ринок і нехай ваші продажі тільки ростуть. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також, як завжди, в описі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, в якому виходять цікаві новини і поради по eBay.